Так, тут я головна зірка. А як вам такий ракурс? Усім привіт! Вам подобається мій новий образ? Гей, пташко, посунься, а то твої крильця вирушать прямісінько у відерце ка еф сі. Ніхто не затьмарить мою диявольську красу. Я неповторна і я знаю це. Дякую, Міє, за мої нові крильця. Це дівчисько знову все зіпсувало. Я здаюся. Який малюнок найприємніше отримати вчителю малювання? Вау! Як вам, пане Роджерсе? Невже це я? Ану, потримайте. Ах, це витвір мистецтва. Невже це дівчисько вирішило таким чином отримати хорошу оцінку? Ми ще подивимося, хто тут стане улюбленицею вчителя. Алло? Пришліть мені вашого найкращого художника. Будучи багатою, Мія з легкістю використовує всі свої зв'язки заради будь-яких цілей. Я Люсі, мене всі люблять. Ну нарешті, мені потрібно, щоб ви намалювали мого вчителя, але щоб усе виглядало так, наче це моя робота. Я вас почув. Тепер ніхто не розкусить її хитромудрий план. Так, усе має виглядати максимально натурально та непідозріло. Давайте працюйте і швидше. Міє, як твої успіхи? О, мій Пікассо! Мене знову намалювали. Який я все-таки добрий вчитель. Я дуже старалася. Тільки не це, я зараз чхну. Апчхі! Упс. Ах, так ось у чому твій секрет. Ти намагалася мене обдурити. Ой, не забудьте нос клоуну повернути. А картину я забираю. Задум Мії знову провалився. Злодії ніколи не прогавлять можливості обікрати будинок багатія. Так, нарешті я пробрався всередину. Але на нього чекав неприємний сюрприз. Хто тут? Так-так, невже в мене з'явилася нова жертва? Життя злодюжки погрожує перетворитися на справжній жах. Тепер він лишиться тут назавжди. Від мене ще жоден злодій не втікав. Іу, краще принеси манго. Махайте швидше, мої вірні слуги. Варто обікрасти мені багатія, який живе тут, і я стану щасливим. Цей злодюжка теж вирішив спробувати вдачу. Що? Невже я попався? Привіт! Не хочеш скласти мені компанію та лишитися на чай? Це жарт такий? Я серйозно. Сподіваюся, ти любиш чай з бергамотом. Насправді я тільки його і п'ю. Пригощайся. Ех, і тому мені доводиться красти, щоб купити подарунок своїй дівчині. Візьми ці парфуми. Вони точно припадуть їй до душі. Ого, вибач, я не можу їх прийняти, вони надто дорогі. Але чому? Це я маю щось тобі подарувати. Ось, сподіваюся, тобі сподобається цей антикварний підсвічник. Дякую, це так мило з твого боку. Немає за що. Мені вже час. Гарного вечора. Бувай, приходь ще.
Елітний клуб – це місце, куди може потрапити далеко не кожен. Вам доведеться пройти грошометр. Так, без проблем. Іноді охочим потрапити на такий захід доводиться трохи розщедритися. Біднякам туди точно шлях закритий. Гм, він досяг позначки, так що можеш його пропустити. О, дякую, гарного вечора. І якщо у вас мало грошей, то вам не судилося просунутися далі в черзі. А що тут відбувається? Люсі, нас не пускають на вечірку, уявляєш? Я зараз з усім розберуся. Вибачте, а чи не могли б ви, будь ласка, пропустити цих гостей? Вхід тільки для найбагатших. Я так не думаю. Я купила цей клуб, тому тепер вхід для всіх вільний. Вибачте, але я пішов розважатися. Стій, я тобі заплачу. Ця дівчина, напевно, має велику кількість грошей і велике серце. Та що ця вискочка собі дозволяє? Ух! Мія та Люсі – справжні протилежності, вічна боротьба добра і зла, але селфі люблять робити обидві. Багаті дівчата люблять ходити на масаж, але Мія не може розслабитися, знаючи, що її конкурентка відвідує той самий салон, що й вона. Я хочу з вами про дещо домовитися. Гроші вперед. Дайте мені халат за розміром. Як же круто, що за невелику суму на якийсь час можна стати ким завгодно. Мія дуже погана дівчисько і готова піти на будь-що, аби напакостити добрій Люсі. Дуже добре, усе йде за планом. Нарешті я зможу зігнати на тобі всю злість, що назбиралася. Так, у неї явно специфічний спосіб зняття стресу. Після такої техніки масажу додому мало хто дістанеться. Вибачте, вже можна заходити? Ой, я краще почекаю. Що? Але хто тоді тут? Ах, як боляче! Бідолашній директорці сьогодні не щастить. Представник Трумшлен приїде з хвилини на хвилину. Зрозумів вас. Добрий вечір. Вітаю, пане Стоун. Проходьте за наш найкращий столик. Офіціант Нік з радістю прийме ваше замовлення. Що ви бажаєте замовити? Принесіть мені фірмовий десерт вашого закладу. Буде зроблено. Отже, від цього хлопця залежить репутація ресторану Люсі. Тоді я їй трішки допоможу. Сподіваюся, у нього алергія на салат. <clears throat> Що відбувається? Припиніть! Цей заклад має божевільних клієнтів. Ха-ха-ха, добре, лови ще. О, офіціанте, ти мені допоможеш. Ха-ха-ха-ха. Ось це я розумію, комедія. Це неможливо, повне неподобство і... смачний десерт. Я ніколи не куштував щось, що було б таке ніжне. За це я просто зобов'язаний вручити вам нагороду Трумшлен як найкращому ресторану в Трум-Сіті. Вітаю! Що? У нас вийшло? Дякую вам, наші старання не пройшли даремно. Що? Це ж маячня! Ех, тільки салат дарма викинула.
А ти бачив їх останній концерт? Там соліст стрибнув у натовп. Усім привіт! Краса вимагає не лише жертв, а й великих витрат, особливо якщо засоби для догляду за шкірою будуть зі справжнього золота. Вона б ще косметолога з собою привела. Ух, як вона мене дратує! Ну нічого, я її ще провчу. Здається, підступності цієї злючки немає меж. Додам трохи гостроти для пекельного ефекту. Але дівчина не розрахувала один момент. Маска була не для Люсі. Сподіваюся, пані Філіган сподобається мій подарунок. Доброго ранку, студенти. Вітаю! Я хотіла б вам дещо. Пані Філіган, ви мій улюблений директор, тому прийміть цей подарунок від мене. Ах, дякую, Міє. Як ти могла? Це ж я його приготувала. Скупитися взагалі-то некрасиво. А, Міє, що ти мені подарувала? Моє обличчя все горить. Викличте пожежників. Зла витівка Мії, як завжди, зіграла проти неї ж. Гей, що це було? Мене наче хтось лизнув. Гадки не маю про що ти. Фух, який він все-таки важкий, ледве дотягла. Вау, дивіться, це ж гроші! Хтось сказав гроші? Мія не може сидіти на дешевих та незручних стільцях, тому принесла з собою свій неймовірно дорогий пуф. Але не варто відволікатися, інакше однокурсники заберуть увесь наповнювач, залишивши лише оббивку. Ай, куди поділися усі гроші, боляче! Зате тепер її однокласники одного з нею статусу. Якісь проблеми, дитинко. Я їм ще помщуся. Який незручний стілець. А якщо так? О, тепер набагато краще. Гей, нам же нічого не видно. Красуня Люсі на будь-якій фотосесії просто сяятиме. Чудово! А тепер подивіться сюди. Чого не скажеш про Мію. Вона, звісно, дуже багата, але природну фотогенічність за гроші не купиш. Стоп, годі! Якщо мої фото будуть гіршими, ніж у Люсі, то ви ризикуєте втратити роботу. Ем, тоді я візьму вентилятор побільше, щоб волосся красивіше розвивалося. А я спробую інший ракурс. Так краще продовжимо. А! Тільки хто ж знав, що надто сильний потік вітру здує з Мії перуку. Гей, Ніку, а мені здається, пасує. Нарешті я не лисий. Тепер ми точно залишимось без роботи.
Це запрошення таке гарне, але так буде ще краще. Нас запросили на одну і ту саму ж вечірку. Відстій. Але якщо я піду на неї просто зараз, то ми не перетнемося. Вітаю, пане Редноре. Я б хотіла віддати вам це запрошення на елітну вечірку.
Ух ти, дякую! Я завжди мріяв туди потрапити.
Тепер ваша мрія здійсниться.
Так, але я не можу, мені треба працювати.
А давайте я проведу урок замість вас, а ви поки що підете на вечірку. Тільки тс, це буде нашою з вами таємницею.
Серйозно? Люсі, ти така добра.
Але не тільки вони мають секрет. Дякую.
Яка крута вечірка! Нарешті відпочину.
Ах!
Ах!
Мія? Пане Редноре? А ти хотів би дружити з однією з цих героїнь? Якщо так, то з якою саме? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!